Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Найбільший ризик для України і суверенітету держави на тлі повномасштабної війни – це дестабілізація її всередині. Тож колишні політичні опоненти лишили суперечки в минулому та об'єдналися заради перемоги України. Це мало б тривати до закінчення війни, але сталося не так, як гадалося. Екс-президент Петро Порошенко розповів, що 24 лютого 2022 року, в день вторгнення Росії, він домовився із президентом Володимиром Зеленським почати все спочатку і об'єднатися проти спільного ворога. І домовленість, власне, трималася лише доки Київ був у напівоточенні. Ми залишились після зустрічі з главами фракції. Відбулась дуже змістовна і гарна розмова з Зеленським. Ми домовились, що далі чистий лист, табула раса. Я більше не лідер опозиції, ви не мій опонент. У нас є один ворог – це Путін. Це буквально дослівно. І це виходило не тільки від мене, це Зеленський запропонував. І принаймні поки Київ був у напівоточенні, ця домовленість трималась, заявив гетьман. 24 лютого о 10 ранку, відразу після того, як російські ракети обстріляли Київ, ми з президентом Зеленським організували зустріч, потиснули руки. І я сказав, що ми не воюємо між собою, ми солдати, і ми повинні бути об'єднані навколо України, розповів Порошенко. І все так гарно починалось. Численні інтерв'ю Порошенка, де всі тисли один одному руки. Що зараз це все виглядає черговим хайпом сивочолого. Порошенко ледь не став на захист Зеленського, коли журналісти запитували, чи чинний президент не зловживає своїм військовим керівництвом. Порошенко заявляв: хочу звернути увагу, що основним джерелом цієї інформації є російський наратив, і я вважаю це частиною російської пропаганди. Але, як усім відомо, недовго музика грала. Щойно Київ і прикордонні області відвоювали, знову почалась гонитва за рейтингами. Тут і торти для ЗСУ, грілки, фліски, розбірки, хто здав Херсон, і битва за ефір в телемарафоні. І все настільки остогидло, що і Зеленський сам не стримався і відповідав гетьману, що той ще й досі вважає себе чинним президентом, і це діє точно не на користь протидії агресії РФ. Єдність влади, довіра до президента України, до президента діючого і розуміння іншого політиків, що вони колишні, майбутні, але не діючі президенти. Саме це розуміння робить нашу державу об'єднаною і сильною. Якщо ми об'єднані, ризики щодо ескалації з боку Росії будуть дуже зменшені, сказав Зеленський. Президент поскаржився, що деякі, ми розуміємо, які політики, нехтують цим заради власного піару. Те, що ви бачите, один з ризиків. Він викликаний однією з політичних еліт, які займаються своїм особистим піаром. Я не бачив заворушень на наших вулицях. От немає людини, вона десь відпочиває. На вулиці спокій. Повернулась людина і якісь заворушення під офісом президента, сказав він. Їм все одно, що відбувається. Вони займаються щоденно розколом нашої держави, додав Зеленський. Тим часом людям також уже по горло стоїть безглуздий піар Порошенка та його команди з найменшої дрібниці. Тож Володимира Зеленського просять відновити розслідування справ про діяльність Петра Порошенка, зокрема щодо підписання Мінських угод. Відповідна петиція вже зареєстрована на сайті президента України та набрала вже більше 4 тисяч голосів.
Документ опубліковано на сторінці електронні петиції. Так, його було опубліковано на сайті президента 1 березня. Збір підписів триматиме ще 51 день. Автор петиції наполягає на тому, аби п'ятого президента України Петра Порошенка та інших чиновників, які брали участь у підписанні Мінських угод, комплексу заходів щодо виконання Мінського протоколу, а також причетних до створення схем постачання вугілля з території ЛДНР, було притягнуто до відповідальності. Підписанню мінських домовленостей передували бойові дії, що розгорнулися під містом Іловайськ Донецької області, в результаті якого загинуло, поранено та зникло безвісти до тисячі військовослужбовців України. А Мінському протоколу бої за місто Дебальцеве, у яких також загинуло до 300 військовослужбовців України. При цьому за відповідні епізоди ніхто з високопосадовців, які надавали накази, не були покарані, йдеться в повідомленні. Окрім цього, наголошується, що з підписанням мінських домовленостей відбулося поступове замороження війни в Луганській та Донецькій областях. Внаслідок цього Росія наростила вплив у регіоні, а Україна втратила зв'язок зі значною кількістю громадян, які проживають на окупованих територіях. Тож сподіваємося на те, що справедливість буде відновлено, і всі, хто того заслужив, отримають відповідний термін по заслугах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.